Доброго дня! Сьогодні я би хотів підняти тему безробіття, точніше виплат по безробіттю. І нещодавно уряд ухвалив збільшення сум виплат по безробіттю. На жаль, в даний момент під час воєнного стану в Україні достатньо багато підприємств збанкрутувало, достатньо багато було скорочень наших громадян України, і на даний момент рівень безробіття максимально високий, такого ще не було за весь період незалежності України, і тому уряд вирішив трохи змінити рівень виплат по безробіттю і підняти цей суму цих виплат. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти більш детально про збільшення суми виплат по безробіттю і акцентувати увагу на деталі. І так, поїхали. У Національному банку України прогнозують, що до кінця поточного дві тисячі двадцять третього року рівень безробіття в Україні, в Україні знизиться до вісімнадцяти цілих трьох десятих відсотка. Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування змінив мінімальний розмір допомоги по безробіттю. Відтепер українці, які залишились без роботи і були зареєстровані в центрах зайнятості, отримуватимуть щомісячно щонайменше півтори тисячі гривень, а не одну тисячу гривень, як це було раніше. Про це йдеться в постанові фонду, зареєстровано у Міністерстві юстиції України. У документі зазначено, що півтори тисячі гривень мінімальної допомоги отримуватимуть люди без страхового стажу та громадяни, які працювали протягом останнього року менше семи місяців. При цьому максимальна сума виплат залишається такою самою, як раніше, і встановлено на рівні мінімальної зарплати в Україні, яка нині становить шість тисяч сімсот гривень. Зазначається, що переміщені всередині країни особи можуть претендувати на виплати в розмірі двох з половиною тисяч гривень. Йдеться про тих людей, які не мають на руках документів, необхідних для надання статусу безробітних, але відомості про яких є в державних реєстрах. Виплата з безробіття наразі проводиться лише дев'яносто днів. Як повідомив перший заступник голови Податкового комітету Верховної Ради України Ярослав Железняк, кількість офіційно зареєстрованих безробітних в Україні становить на червень поточного двадцять третього року сто дев'ятнадцять тисяч осіб. Більшість безробітних – це жінки. Їхня кількість становить вісімдесят п'ять тисяч. Він нагадав, що чоловіки мають перед реєстрацією по безробіттю принести документи з військкомату. Тому зараз сімдесят сім офіційно зареєстрованих безробітних – це жінки. І в закінченні цього відео я би хотів додати, що дійсно бюджет на виплати по безробіттю за останні два роки зменшився втричі за рахунок того, що чоловіки не стають на облік в центри зайнятості, тому що для того, щоб отримати виплати по безробіттю і стояти на цьому обліку, треба надати документи з воєнкомату. Але воєнкомат звертаються одиниці і тому в результаті залишаються без соціальної допомоги по безробіттю, що в результаті й дало можливість центрам зайнятості збільшити суми виплат тим, хто на даний момент стоїть на обліку в центрах зайнятості. Прошу вас написати в коментарях свою думку щодо збільшення суми виплати по безробіттю. Ваша думка дуже важлива. Всього найкращого.